Друзі, привіт! Це відео для тих, хто мріє, але боїться, хто не наважується на щось, або знецінює свої сили, або навіть знецінює свої досягнення і думає, що от те, що я зробив, це насправді нічого не вартує, це може зробити кожен. А от, а що я? А що я? А я нічого не зможу. Так, як ми з вами підемо? Давайте подумаємо. Дивіться, яка краса. Ми от зараз з вами підемо в цей ліс і будемо тут розмовляти. Мені дуже хотілося поділитися думками, але я себе ніби зупиняла, типу, Лєра, ну що ти такого великого досягла, щоб розказувати людям про свій шлях, свої досягнення або свої перемоги над собою? Знаєте, ніби є якась максимальна точка, до якої ми маємо дійти, щоб мати право на голос. Але насправді мені здається, що спостерігати за шляхом людини і як вона відчуває себе от в моменті, коли робить якісь маленькі кроки до того, що вона вірить. Тобто це не з погляду ретроспективи, а з погляду, як це відбувається. Це дуже класно і дуже цікаво. І немає якоїсь такої, знову ж таки, кінцевої точки, мені здається. Якщо людина зупиняється і перестає про щось мріяти і в чомусь розвиватися, то, скоріше за все, вона, в принципі, зупинилась у своєму розвитку. Ще так цікаво, мені насправді дуже дискомфортно записувати це відео, бо хоч я в лісі, тут є люди, ви могли бачити навіть, як хтось проходить. І це моя така, ну я б сказала, ще одна перемога над собою. Про перемоги ми сьогодні ще поговоримо. Про що була ця думка? Про те, що ми чомусь не дозволяємо собі відсвяткувати свої перемоги. Відсвяткуємо там колись, коли вже буде можна. І не дозволяємо собі цього. Звичайно, я не можу говорити за всіх. Я говорю за себе і для тих, кому це відгукується. Так, там тупік. Ми з вами, мабуть, підемо назад. Пішли назад. Мені здається, що я не досягаторша. Мені часто здається, що я пасу задніх, що я роблю недостатньо, що я недостатньо дисциплінована, що якась там інша краща версія мене впоралася б краще, робила б щось швидше, розумніше, і взагалі була б там десь.
далеко попереду, а не там, де зараз я. І в цілому, я завжди думала, що я не досягаторша, <laughs> але при цьому я намагаюся постійно робити більше, ніж мені комфортно, і якось прагнути до своїх цілей, що може говорити про те, що я все ж таки досягаторша. Що мене відрізняє від досягаторші, це те, що дуже багато всього я не доробляю до кінця. І мені здається, що це якраз ось ця моя така ахілесова п'ята, через яку я не маю віри в себе, коли щось починаю. Мені тяжко даються якісь довгострокові проєкти або довгострокові цілі. От те, до чого треба докладати зусиль постійно, регулярно, заради результату, якого ти не можеш побачити отак, от тут і зараз. Але дуже хочеться відсвяткувати свої перемоги і подивитися на все з сьогоднішньої точки, не обесцінюючи те, що я роблю. У мене в цьому році вже декілька перемог над собою накопичилося. Перша перемога – це однозначно цей канал. Це виглядає, можливо, збоку так, ніби це було дуже комфортно, бо це не перший мій канал, у мене є досвід, я розумію, як це робити, але це насправді не так, бо це було дуже страшно. І ви можете переконатися в цьому, подивившись перше відео на цьому каналі, де я більше про це говорила, про те, що мене зупиняло, чому здавалося, що це дуже страшно, і як я боролася з цим, щоб нарешті зробити те, чого мені хочеться. Тому це дійсно великий крок. Я не ставлю перед собою якихось довгострокових цілей, тому що в такому випадку, можливо, я зневірюся. Але я роблю в моменті те, що мені подобається, те, в що я вірю, що приносить мені задоволення, і те, що знаходить відгук у інших людей. Друга моя перемога.
Guys, на етапі монтажу, як ви бачите, я зрозуміла, що в мене не скрізь дуже гарний звук через автівки, які там проїжджали, і через вітер. Тому деякі частинки я вам дозапишу ось в таких більш комфортних умовах. Моя друга перемога в цьому році – це те, що минулого тижня я почала ходити в спортивний зал. Це, знаєте, це така штука, для когось це звичайна рутина. Я завжди заздрила таким людям, хто може просто спокійно прийти в зал і не почувати себе дискомфортно. І я впевнена, що серед вас, серед тих, хто це дивиться, є такі люди. Тому, будь ласка, не сприймайте те, що я скажу, через призму свого досвіду, бо так само я знаю, що є люди, які мислять так, як я.
І складність полягає в декількох факторах. По-перше, я, в принципі, не люблю фізичні навантаження. Я можу ходити, я можу там кататися на велосипеді не дуже добре. Це для мене теж стрес, давайте так. І я ніколи не була зі спортом на ти. Я взагалі завжди казала, що ми з ним живемо на різних планетах. Але моє тіло від цього страждає, і я це відчуваю, і я це розумію. Проте у мене не виходило знайти той формат спортивний, який був би мені цікавим, приємним і не був би, знаєте, ну, не покаранням, але ну, якоюсь неприємною річчю, яку тобі просто доводиться робити, як пити пігулки. Тобі просто доводиться пити пігулки, щоб нормально функціонувати. І тут так само мені доводиться ходити в зал, щоб нормально функціонувати. І тому для мене це одна з причин, чому зал для мене це некомфортно, це стрес, я це не люблю. І друга причина полягає в якійсь такій стереотипній картинці. Я зі спортзалом познайомилася вже в дуже дорослому віці, а до цього я його бачила тільки в медіакультурі, в серіалах, в рекламі. І якщо ми уявляємо собі, як показують спортзал в серіалі або в рекламі, там завжди спортивні гарні люди. І так, ти головою розумієш, що люди туди йдуть, щоб покращити своє тіло або свій стан здоров'я. Але от уявіть, що все життя ви живете, споглядаючи таку картинку, що в спортзалі дуже накачані фігуристі чоловіки та жінки, особливо жінки. Жінки ще обов'язково в таких обтягуючому сексуальному одязі, і в спортзалах дуже часто знайомляться. Плюс, знаєте, як рекламують у нас в Україні спортивний одяг? Дуже багато скандалів навколо цього. Буквально, я не знаю, кожного року декілька скандалів про те, що спортивний одяг дуже сильно, реклама спортивного одягу дуже сильно сексуалізує жінок, і вони там то в якихось позах дивних, ну явно не спортом займаються, то ракурси такі дуже вдалі. Ну, тобто, чомусь спортивний зал і сексуальність, вони завжди стояли поруч в моїй картинці життя. Ніби туди йдуть ті, хто шукає відносин, хто хоче, щоб на них подивилися. А якби я не відносилася ні до тих, ні до інших, тому, ну, ніби, чого мені йти в спортзал?
Ну, тому мені дуже складно було саме наважитися на це. Хоча я, чесно, в голові у мене є адекватне сприйняття спортзалу, я там була, <laughs> я туди ходила, був навіть період, коли місяцями, коли готувалася до складної подорожі. Але це не зробило спортзал комфортним для мене середовищем, в яке я можу просто прийти, тому що у мене там болить спина і мені треба її розім'яти. Ну, а займатися вправами вдома просто через брак самодисципліни для мене це не варіант. Я не можу. Тому, що мені довелося робити? У мене просто реально почалися проблеми зі спиною, і мені треба фізичні навантаження, мені треба її укріплювати. До чого я прийшла? Ну, по-перше, якщо я не можу тримати слово перед самою собою, зрозуміло, що мені треба якась людина, перед якою я буду тримати слово, яка мені буде допомагати збирати себе вкупу і бути дисциплінованою, тому що якщо я вже домовилася, якщо я вже заплатила, то я піду. От, але це має бути дуже комфортна для мене людина, тому що заняття з тренером теж у мене такий experience був, і це був не найкращий experience. Але знаєте що? Ну, мені навіть піти в зал домовитися, поговорити з тренером було некомфортно. На допомогу прийшов наш чудовий чат GPT, якого я запрограмувала перед цією розмовою бути моїм коучем, <laughs> яку лінію треба тримати. І він таки знайшов спосіб, щоб я така сіла, подумала: блін, це проста дія, мені зараз не треба йти на тренування, мені не треба навіть записуватись на тренування, мені треба просто прийти в спортзал, який я бачу зі свого вікна, він через дорогу, прийти і дізнатися умови, які тренери, з ким можна поспілкуватися, хто може взяти от початківця, як я. І я вдяглася, зібралася, пішла не в домашньому одязі. Ну, я можу піти в магазин в домашньому одязі, типу, це ок. Але я вдягла комфортний одяг, в якому мені буде цілком комфортно в цьому дискомфортному середовищі. І пішла розмовляти. І знаєте що? Це виявилося абсолютно легко. Ну, звичайно, а що тут могло б бути складного? Розумієте, це тільки ось тут. Я просто це розказую для того, щоб, можливо, хтось теж боїться чогось. Але ось якщо придумати собі цей малесенький крок, не треба одразу там купувати абонемент на місяць. Малесенький крок піти, поспілкуватися з тренером. І я одразу познайомилася з жінкою-тренером, яка виявилася для мене дуже комфортною, яка пояснила мені все, що мені треба було почути, поставила мені всі необхідні питання, я й довірилася і одразу записалася на зустріч на наступний день. І на наступний день я прийшла, відпрацювала там по повній, <laughs> трошки постраждала, але була неймовірно собою задоволена. Ось така от була моя друга перемога. Можете написати в коментарях про свої стосунки зі спортзалом і спортом взагалі. Мені насправді цікаво, яка статистика серед моїх глядачів. Бо серед моїх друзів близьких є як представники табору спортивчиків, так і представники табору абсолютно солідарного зі мною про життя на різних планетах зі спортом, <laughs> сексуалізацію спортивного одягу і всього такого іншого. А ми поки що з вами повернемося до лісу. Так звучить цікаво.
Так от, давайте поговоримо про третю велику перемогу над собою, тому що це насправді найважливіше. Це те, до чого я іду найдовше, і те, що потребувало найбільше зусиль. Полягає це в тому, що дуже багато років я вела YouTube по дизайну, де давала дуже багато інформації, заробляла в тому числі і своє якесь таке, якусь медійну репутацію. До мене приходили клієнти, до мене приходили рекламодавці. Я заробляла якось на цьому, нестабільно, але час від часу. Я давала консультації дизайнерам і даю досі. І дуже багато матеріалу я давала безкоштовно. Я робила добірки, я вела телеграм-канал. Насправді я вкладала гроші, тому що я наймала людей, які там платять, які роблять монтаж, які допомагають вести канал, менеджити його і так далі. І я завжди розуміла, що моїх знань, мого рівня і мого вміння давати інформацію цілком достатньо для того, щоб мати з цього ще якийсь дохід. Давайте підемо в інший бік. Моєю давнішньою метою було запустити свій продукт. І минулого року перед своїм 29-річчям я поставила собі таку мету і пообіцяла, що я зроблю все, щоб це зробити. Делегую те, що я не можу зробити сама. Я візьмуся до цього як до серйозного проєкту і нарешті випущу курс. Я дуже відповідально до цього взялася. Мене вистачило на 3 місяці. 3 місяці я плідно над цим працювала, доки я зовсім не вигоріла, тому що я працювала над цим після роботи, на вихідних. І це було цікаво, але все ж таки це була ще одна робота. Ну і зрештою, я дала собі час на відпочинок, який тривав до наступного мого дня народження. І, звичайно, що до 30-річчя я почала розуміти, що я не зробила те, що я собі пообіцяла. Нехай я обіцяла себе не сварити, якщо в мене не вийде, але, звичайно, якби це так не працює. Якщо ми чогось хочемо і просто опускаємо руки, то ми потім починаємо себе сварити.
Проте цей рік не пройшов просто дарма. Я працювала над цим питанням. Я розбиралася в темі відношення до грошей. Я віднайшла в собі той голос, який каже мені про те, що у мене нічого не вийде, що я нічого не доводжу до кінця, що я не системна. І да, дякувати психотерапії, я вивела цей голос із себе назовні, якщо можна так сказати, поговорила із ним і обґрунтувала йому, чому він не правий, чому все це залежить від мене. Що я можу сказати? Терапія – це найкраща штука, за яку я коли-небудь платила.
Тут хочеться додати більше контексту і більше деталей. Бо коли наближалося вже моє це 30-річчя, я зрозуміла, що я не зробила того, що хотіла. У мене взагалі є така штука починати все спочатку. І я якраз в цей момент зрозуміла, що той мій канал, який я вела, він рухається трошки не в той бік, куди я хотіла б рухатися. І я проговорювала це зі своєю терапевткою з боку, що ну от зараз я трошки підкоригую напрям, я там запишу ще декілька відео в іншому напрямі, наберу нову аудиторію і вже буду починати робити щось, фокусуючись на ній. І тут дуже класно, що у мене поруч була людина, яка помітила ось цей мій такий відкат назад, ось цей момент, коли ми відтягуємо щось, чого ми боїмося. Це те, про що я казала, коли розповідала про старт цього каналу у найпершому відео. Коли ми вже готові починати, але нам настільки страшно, що мозок підкидує нам причини цього не робити. І ніби причина не в тому, що я боюся, а в тому, що просто можна влаштувати більш ідеальні умови для цього. І вона мені запропонувала не робити цього, а спочатку зробити щось дуже маленьке на існуючу аудиторію і просто закріпити для себе, от показати цей позитивний розвиток подій. Не тоді, коли я знову кинула і у мене не вийшло, як у мене часто буває. А що я не кинула і у мене вийшло, і я зробила ось цю перемогу над собою, отримала те, чого я прагнула. І це таке підкріплення Яке має запам'ятати мій мозок, щоб наступного разу, коли я буду щось починати, він розумів, якщо я це доведу до кінця, я отримаю щось, якесь ось цей викид ендорфінів, грошову винагороду. Ну, в цілому, я прийду до кінця, до того, до чого я хотіла прийти. І я можу це зробити. Я можу це зробити, незважаючи на цей внутрішній голос, який переконує мене у протилежному. Який був план дій? Взяти матеріали, які я збирала вже до того і планувала як маленький безкоштовний продукт. Ну, як завжди, безкоштовний, ну, за підписку. Ну, ні за що. Я можу ж години сидіти витрачати на те, щоб просто зробити людям добре. І це класно, це чудово, але це нікуди нас не приведе, на жаль. Плюс, давайте, якби, якщо вже прям заглядати кудись в дєбрі, то люди цінують тільки те, за що вони платять. Те, що я там безкоштовно комусь дам, є велика вірогідність, що вони навіть не подивляться. Тому вона мене підштовхнула до цього кроку почати з чогось маленького, здобути цю перемогу. І нехай продукт маленький, але перемога для мене все ж таки велика. А ще дуже цікаво те, що коли я завершила цей продукт, у мене був час, я хотіла його потестувати, не одразу випускати у продаж, а зібрати маленьку кількість людей, за невелику ціну їм віддати, але за зворотній фідбек. Щоб відшліфувати, поправити, дізнатися, де, можливо, слабкі сторони, і взагалі отримати відгук, як вам. Да? Ну, це більше, мабуть, для внутрішньої навіть впевненості, що дивіться, я вам це даю за дешево, а ви мені скажіть, скільки це коштує. Бо у мене був опитувальник, в якому люди писали ціну, і я зрозуміла, що так, та ціна, яку я собі в голові придумала, вона адекватна, і люди готові за це платити ось такі гроші. Вони цю ціну писали вже після того, як, власне, побачили продукт. І я розпродала цей ранній доступ буквально за одну годину. Це, ну вибачте, ну це щось. Я до цього йшла більше року, щоб наважитися на це, щоб зробити це, і нарешті ще потім наважитися саме показати це людям. Коли воно вже все готово, тобі треба показати, от, беріть. Тому це було дуже класно. Але потім, вгадайте, що трапилося? Я це вирішила знецінити. І знову у мене був цей діалог моїх <laughs> внутрішніх альтер-его, Одне з яких казало, що це все фігня і нічого такого великого не трапилося, чому ти тут радієш? А інше казало, що, вибачте, це була моя ціль, це перший крок до неї, наступний буде ще більший, а наступний буде ще більший, і так я прийду до того, чого я прагну. Як вам?
Ой, друзі, що найголовніше? Сьогодні той день, коли цей продукт офіційно побачить світ. Я вже все підготувала. Залишилося тільки опублікувати. Я дозволила йому бути не ідеальним, бо я ще не зробила там лендінг, сторінку продажів. І взагалі, щоб ви розуміли, у мене немає команди, немає великого бюджету, я взагалі нічого не закладала в плані фінансів і починаю з максимально простого формату, щоб далі його розвивати. Але найголовнішою метою для мене було почати. Якщо ви дивилися моє перше відео про канал, про те, як я його наважувалася починати, я там говорила, що я обрала формат без складного монтажу, без декорацій, без нічого. Просто щоб почати, щоб зробити цей крок і повірити собі, що я це можу. От тут я пішла такою самою стратегією, і, як бачимо, вже друге це працює. Тому сьогодні ми разом з вами запустимо мій перший продукт.
Ну і коли ми вже говоримо про святкування, то я його вже запустила. <laughs> Я запустила. Я величезна молодець. Можете думати і казати, що хочете, але я величезна молодець. Вже більше 20 людей його купили, я вже отримала класні фідбеки. І найголовніше, я отримала віру в те, що я дійсно роблю щось важливе. Тому ось так це трапилося просто на ваших очах.
Яке буде заключення цьому всьому? Я думала про те, що ми часто дивимося на себе згори. Як на нас дивляться ті, хто більш успішний, хто вміє більше, хто заробляє більше, хто виглядає для нас впевненим, крутим і на кого ми рівняємося. Іноді нам здається, що вони дивляться як на дітей на нас і думають, господи, знову вони там роблять якісь потуги. Ну, давайте, грайтеся, грайтеся.
Нам страшно отримати якусь оцінку від інших людей. Ми обираємо слухати їх, а не слухати свій внутрішній голос і дослухатися до того, чого ми насправді хочемо. А ще ми забуваємо про тих людей, які дивляться на нас знизу вверх і думають, що вони хотіли б бути такими, як ми, надихаються нами. Я впевнена, у кожного є такі люди. І в ті моменти, коли нам здається, що ми нічого не досягли, дуже важливо зупинитися і відсвяткувати ті маленькі перемоги, які крок за кроком будуть вести нас до великих перемог. Я дуже сподіваюся, що це якраз той випадок. І я дуже сподіваюся, що з цього відео вам щось відгукнулося. Дякую, що були зі мною. Па-па!